Ехотанки під синім небом. Я робив усе, щоб цього ніколи не сталося. Але ми все одно опинилися в цій точці. Бачити ехотанки при світлі дня страшенно дивно. Ні туману, ні цієї темряви, ні моторошного серпанку. Лише сліпуче віддзеркалення сонця на понівеченій броні ворожих машин. Але що найдивовижніше, коли довкола немає всього цього мороку, я ніби стаю сильнішим, зібранішим. Липкий страх, який постійно пробігав по спині, зник, поступившись місцем чомусь первісному, тваринному. Чистий адреналін. І чорт забирай, мені подобається це почуття. Давай, Щуролов, перебирай пальцями, грай на своїй дудиці. Веди сюди нову партію. От що мені особливо подобається, так це те, що тепер ці тварюки підкорюються нам. Ну, наскільки це можливо. Цей новий пристрій, хвилелом, <laughs> щось неймовірне. Ехотанки божеволіють. Тиснеш на кнопку, і вони збігаються, немов щури. І вибору в них немає. Вони готові на все, аби знищити джерело сигналу. Оператор, якого ми прозвали Щуроловом, той ще тип. І де тільки командування знаходить таких. Цей точно бував в аномалії. І, здається, трохи тронувся, але свою справу знає. Він ніби відчуває їх. Він не керує хвилеломом, а грає на ньому, немов на музичному інструменті. Мурашки по шкірі, коли дивишся, як його пальці перебирають кнопки. Щуролов виставляє потрібні параметри, і ми вже самі вирішуємо, як піде бій. Частота хвиль, кількість і навіть вид техніки супротивника. Гра змінилася. Тепер ми диктуємо правила. Ми не реагуємо на погрози, не намагаємось вижити. Тепер ми мисливці, а здобич сама біжить до нас у приціл. Те, що ми робимо тут, це вже не війна. Це справжнє сафарі. Так, небезпечне, але вивірене до дрібниць. Ми контролюємо ситуацію і завжди знаємо, з ким маємо справу. Щойно ти вивчаєш їхні звички, битва перетворюється на полювання. Граєш за їхніми правилами – програєш. Задаєш свої – перемога у тебе в кишені. Тут зібралися найкращі з найкращих. Це точно не для новачків. Як не крути, але супротивник все одно небезпечний. Після кожної хвилі екіпажі оцінюють одне одного, рахують підбитих тварюк, підглядають чужі тактики.
З'являється здорове суперництво. Кожен хоче довести, що він гідний бути тут, показати, чого він вартий насправді. Ще трохи, і наші випробування закінчаться. Командування буде в захваті від результатів. У цьому я не маю сумніву. Ехотанки більше не мають жодного шансу проти нас. Ніхто не має. Випробування у дзеркальній фазі завершено успішно. Фаза залишається стабільною та надійно ізольованою від нашого виміру. Хвилелом функціонує в точній відповідності до розрахунків. Технічні дані, отримані з супутника архітектора, повністю підтвердилися на практиці. Особовий склад демонструє підвищену ефективність в умовах дзеркальної фази. Відсутність більшості стрес-факторів дає екіпажам змогу зосередитися на тактичних аспектах боротьби з ехотанками. Водночас змушений висловити стурбованість планами будівництва аналогічних комплексів хвилелом в інших регіонах. Дозволю собі засумніватися в доцільності таких заходів. Наявний комплекс має всю необхідну інфраструктуру і може бути масштабований для навчання додаткових екіпажів. Окремо хотів би відзначити інформацію про заплановане будівництво спостережних платформ із преміальними зонами для високопоставлених офіцерів та спеціальних спостерігачів. Незважаючи на відносну безпеку операції у дзеркальній фазі, вважаю такі заходи недоречними. Бойова підготовка не вистава заради розваги гостей, хоч би якими високими були їхні звання. З повагою, капітан Сміт.